Сьогодні майже кожен чув фразу, що гаджети за нами стежать, і десь в цьому навіть є правда, тому що наші смартфони, годинники, навушники дійсно збирають дані, але проблема не в тому, що дані збираються, а в тому, що більшість людей навіть не розуміє, які саме, навіщо і що з ними відбувається далі. Через це з'являється страх, міфи і відчуття, що хтось постійно дивиться вам через плече, хоча, насправді все набагато простіше і прозаїчніше. Тому в цьому відео ми не будемо шукати ворогів, змови чи прослуховування через навушники. Ми спокійно, без паніки розберемося, які дані збирають гаджети, навіщо компаніям ця інформація і що з цим можете зробити саме ви. Тому вмощуйтесь зручніше, ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Є важливий момент, який варто зафіксувати на старті, тому що коли ми говоримо про збір даних, то більшість автоматично думає саме про смартфон. Але смартфон – це не головний збирач, а радше центр, у якому все сходиться, тому що сьогодні дані збирають майже всі розумні пристрої навколо вас. Це і годинники, і фітнес-браслети, навушники, телевізори, автомобілі, навіть елементи розумного дому і сервіси, якими ви користуєтесь щодня. Кожен з цих гаджетів або сервісів окремо знає про вас небагато, але коли дані об'єднуються в межах екосистеми, то з'являється загальна картина ваших звичок, сценаріїв і потреб. І тут, знову ж таки, важливо не стільки, що саме збирається, скільки навіщо дані потрібні і як вони використовуються на практиці. Загалом боятися не варто, тому що шансів залишитися повністю анонімним в сучасному світі у вас теж немає. Про це ми вже якось розповідали. Коли ми говоримо про дані, то це не абстрактно за вами стежать. Насправді йдеться про кілька базових категорій інформації. Це дані про використання, коли і як довго ви користуєтесь гаджетами та сервісами. Це поведінкові дані, ваші щоденні звички, маршрути, сценарії дій. Це інформація про інтереси, що ви дивитесь, що слухаєте, що шукаєте. Є також дані про стан тіла, активність, сон, пульс, рівень стресу, залежно від застосунку, і технічні дані, тобто модель пристрою, версія системи, збої та інші різні помилки. Важливий момент – гаджети не читають ваші думки, вони просто аналізують дії, шукають закономірності і на основі їх роблять припущення. Тобто мова, знову ж таки, не йде про вашу свідомість, а лише про цифрові сліди, які ви залишаєте самі, просто користуючись технологіями. Ваші маленькі відбитки пальців в безмежному просторі інтернет. Користь від збору даних закінчується там, де ви перестаєте розуміти, хто, навіщо і в якому обсязі ці дані, власне, використовує. Наприклад, фітнес-браслет, який аналізує сон і тренування, це ок, але якщо простий застосунок для нотаток або ліхтарик просить у вас доступ до мікрофона, камери чи геолокації, то користі тут немає, а ризик точно з'являється. Проблема, знову ж таки, не в самому зборі, а в надмірних або невиправданих дозволах, які часто залишаються просто тому, що їх ніхто не переглядав уже, мабуть, роками. І Саме час зайти в налаштування і глянути, а що, власне, ви самі дозволяєте і яким застосункам. Тепер пройдемось по тому, для чого взагалі ваші дані потрібні гаджетам. Перший і базовий рівень – це щоб техніка просто нормально працювала. Без збору певної інформації смартфони, годинники чи навушники були б менш стабільними, повільнішими і значно менш зручними. Геолокація, наприклад, дозволяє показувати погоду і будувати маршрути. Дані використання допомагають оптимізувати продуктивність і автономність вашого пристрою, а технічні лаги та помилки дозволяють виправляти збої ще навіть до того, як ви взагалі змогли їх помітити. На цьому рівні дані – це не про контроль, а про стабільність і безпеку, ну і загалом базову зручність. Важливо розуміти, що не всі дані працюють однаково, і частина з них обробляється локально на пристрої, наприклад, розпізнавання обличчя, відбитків пальців або деякі поведінкові алгоритми. Ці дані не відправляються потім на сервери, вони залишаються у вас, а інша частина – це хмарні дані, це резервні копії, історія пошуку, синхронізація між пристроями, рекомендації контенту, і саме вони дозволяють тій же екосистемі працювати як єдине ціле, починати дію на одному смартфоні, закінчувати на іншому, не знаю, перейти на ноутбук чи на планшет, і от все це, що ми любимо.
Хитро. І це лише початок.
Друга причина збору даних – це розвиток сервісів і гаджетів. Без цього фітнес-застосунок, знову ж таки, не зможе пояснити ефективність вашого тренування. YouTube не знатиме, який контент вам загалом цікавий, а музичні сервіси не зможуть зробити адекватні рекомендації, аби ви слухали музику і кайфували. Окрім персоналізації, дані показують розробникам, чим люди реально користуються, і якщо певна функція масово ігнорується або викликає надто багато помилок, то її змінюють, оптимізують або повністю прибирають. Саме так продукти можуть еволюціонувати і в реальному часі ставати краще, а не лише на презентаціях.
Ось це так поворот!
І так, не можна заперечити того, що частина даних використовується для реклами і бізнесу. Компанії аналізують інтереси, пошукові запити, поведінку, щоб показувати вам більш релевантні оголошення та пропозиції, і інколи це справді виглядає лякаюче. От ви тільки що про щось говорили, і одразу вам це ж показується в рекламі. Проте в більшості випадків це не про підслуховування, а про поєднання багатьох різних факторів. Це історія переглядів, пошуку, локації, час доби або ж, не знаю, схожої поведінки інших користувачів. Алгоритми загалом працюють не з розмовами, а з ймовірностями і патернами. По суті, все звичайна математика і прорахунок. Загалом же різні платформи мають різні підходи до даних, і одні роблять ставку на обробку інформації прямо на пристрої і мінімізацію передачі в хмару, привіт Apple. Інші активніше використовують сервери для персоналізації, для аналітики і, відповідно, для реклами. Добрий вечір, Facebook. Це, знову ж таки, не добре, це не погано, просто є різні бізнес-моделі, але от для користувача це означає одне, що рівень контролю і прозорості залежить в тому числі і від платформи, і тому налаштування конфіденційності – це не формальність, а справжній інструмент.
Вам усе ясно?
У всій цій історії смартфон, знову ж таки, це не головний винуватець, а центральний вузол, і саме в ньому сходяться дані з інших пристроїв та сервісів, аби все працювало узгоджено, швидко і стабільно. Важливо, що більшість сучасних систем, як то Android і iOS, дають користувачу контроль, і ви можете керувати доступом до геолокації, камери, мікрофону, обмежувати персоналізовану рекламу, вимикати фонове відстеження для застосунків, якими майже не користуєтесь, і от створити таку от максимальну приватність, в принципі, можливо, але вона має свою ціну у вигляді втрати частини зручності. Повністю зникнути з карти інтернету у вас все ж не вийде. Натомість максимальна персоналізація дає комфорт, але потребує більше даних. І тут універсального правильного варіанту, в принципі, немає. Важливо знайти баланс саме для себе. Врешті-решт, ваші гаджети не слухають вас постійно, тому що це технічно, енергетично і юридично дуже складно. І більшість даних навіть аналізуються без участі людей, але реальний ризик – це не міфічні стеження, а байдужість до дозволів, до старих застосунків, застосунків з неперевірених джерел і загалом до налаштувань. Тому що дані сьогодні – це інструмент, а от як ви ним користуєтесь і що дозволяєте, залежить тільки від вас. Якщо вся ця інформація була для вас цікавою і корисною, то не забудьте про вподобайку, підписку та дзвіночок. Вам не складно, нам справді приємно. І дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.